Найкращі каратисти спортивного клубу SAIHA DOJO отримали призові місця на чемпіонаті. Як це було, дивіться у сюжеті. 26-27 травня 2023 року у місті Ужгород відбувся чемпіонат України із кіокушин-будо карате серед дітей, юнаків та дорослих. Найкращі учасники спортивного клубу SAIHA DOJO також взяли участь і здобули призові місця.
На цьому чемпіонаті я виборола друге місце. Це був новий досвід. Я отримала просто незабутні емоції. І я дуже рада, що поїхала туди і випробувала себе, показала, що я можу. Я виступала в категорії 18+, жінки понад 70 кілограмів, при тому, що мені 16 років і вага в мене, відповідно, є меншою. І це було доволі складно.
Почали готуватися з вересня. Це була наша кінцева мета, тобто ми мали закінчити цими змаганнями. Ми виконали свій план, можна сказати, на більше ніж 50%.
У мене були дві нагороди в розділі ката і в розділі куміте. В розділі ката я зайняла третє місце, в розділі куміте друге.
Все було класно, було три татамі, великий зал, сильні учасники. Підготовка була довгою, результатом я задоволений.
Здобув я третє місце, враження класні, місце проведення ідеальне. Травмував палець під час бою, ну, це завадило стати мені чемпіоном. І два боя я провів з травмованим пальцем.
На цих змаганнях я, при тому, що важу 60 кг, проти мене попався суперник вагою в 110 кг, якого я зміг виграти за 10 секунд, відправивши його в нокаут.
Для тих учасників, які не змогли зайняти місця на п'єдесталі, це був безцінний досвід, який вони використають у майбутньому і обов'язково отримають омріяну перемогу.
Цей турнір був, можна сказати, завершаючим нашої підготовки, наших виступів в сезоні. Це завершальний турнір, це великий турнір, турнір великого рівня. На жаль, по деяких причинах я не зміг бути присутнім, але я був з ними, скажімо, на відеозв'язку весь час. Їх повезла наша сенпай Ірина Володимирівна Шутяк. Вона їх там наставляла, настроювала, виводила на бої, давала вказівки. Я так дистанційно щось десь підкручував, тобто я був на віддаленні, але те, що я знаю по турнірі, те, що ми планували з З інструкторами ми в задачу виконали там більше як на 60-70%. З 19 команд ми посіли 9 загальнокомандне місце. А Львівщина серед 13 представлених областей завдяки і нашій також участі, нашим медалям в копілку посіла п'яте місце в загальнокомандному чемпіонаті України.
Сергій Нікішин, телеканал @brody.online.